На діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірми за віком. За даними діаграми визначте, у скільки разів кількість працівників віком від 20 до 29 років перевищує кількість працівників, яким 60 і більше років. Від 20 до 29 знаходимо 20, 29. Потрібно визначити ціну поділки. Дивіться, якщо б було по одиниці, було б 31, 32, 33, 34, 35. У нас 40. Ціна поділки в нас 2. 40 мінус 30 – 10. Ділимо на кількість поділок 5. Отже, на кожну поділку припадає по 2. Тоді виходить у нас 32, 34, 36. Яким більше 60? Більше 60, ціна поділки 2, отже 2 і ще 2, 4. <clears throat> У скільки разів? 36 і 4. Якщо сказано у скільки разів, то потрібно поділити. 36 ділимо на 4, отримаємо 9. Варіант Г. Якби питалось на скільки, тоді потрібно було віднімати 36 відняти 4 і отримали б 32. Але в нас запитують у скільки разів, будьте уважними.